Вітаю вас, малята! І пропоную пограти в гру «Що подарувала нам весна?». Весна подарувала нам тепло. Сонечко почало тепліше прогрівати землю і світить яскравіше. З'являються перші весняні квіти. Вони пробуджуються раніше всіх і тішать своєю красою людей. Весна подарувала нам комах. Їх дуже багато і вони дуже різні. Більшість із них не вміють літати, але роблять велику справу – запилюють рослини. Птахи повертаються в свої рідні місця, щоб вити гнізда та виводити пташенят. Весна подарувала нам дощ. Навесні його всі чекають. Після нього все стає свіжим і чистим навколо. Відразу ж починає рости вся рослинність, трава, квіти. Із бруньок розпускається листя на деревах та чагарниках. Весна подарувала нам траву. Вся земля вкривається ніжним зеленим килимом з молодої трави. Навесні цвітуть всі дерева – вишня, слива, яблуня, груша, черемшина. А парки, алеї, сади перетворюються на пахуче царство і розкішне цвітіння дерев. Вся природа радіє весні.